Так, друзі, всім доброго придоброго дня, бо вже, вже майже скоро одинадцять часов дня. Ну, ми займаємося своєю роботою, запакувала посилочки, кого чекають. Отака є маленька посилочка. Тут кілограм масла запакований. І є велика посилка. Там багато товару, і ряжанка, і молоко, і сметана, і творог, і сир твердий. В общем, отакі справи. Вадим, так, Вадим вичищає ласуньки, тут наводить їй порядок. А Вадим каже, а ну подиви, що, що ти їй дав їсти? Зачем ти оце їй наложив, скільки багато бурячка? Ти бачите, як він її любить, га? Наложив. <laughs> Бо він, вона любить, каже. Вичистив у неї тут усе порядочок, чистесенько. Сіна, дивіться, як вона у нас лежить. І лежить на сіні, і укривається вона сіном. Стіну вона зачовгала, ну зараз білить ніхто не буде, уже весною.
Іди, іди обідай.
Там кругом чистенько, а тут оце ж вона чухається об стіну.
Іди.
Ну нічого.
Гукай її. Вона се піде.
Ласуня! Ось, о, дивіться, куди ми її вигнали.
Сюди стань, вона прийде туди.
На цей. Хорошо, зараз.
Або жени до мене.
Дивіться, гуляє вона у нас, на промінад вийшла, да?
Я там назад. Жени до мене.
Ласуня.
Заганяй.
Заганять? Так, будемо заганять, бо в нас багато ще роботи. Ласунька, нема в мене паличечки. Ну ладно, я так.
Так скажи, йди.
Іди, Ласуня, дід там тобі наложив смакоти, іди. Іди, моя красотка, іди. Трошки замазана, ну нічого. Іди. Тільки, фу, хто це палить щось, ну таке смердюче. Іди, іди, Ласунька, іди, дід тебе там жде, іди. Іди, давай, гей, іди, вона не хоче йти. Іди, бо ти тут задихнешся, такий дим смердючий. Іди, іди. Гукай її. Іди, гей, гей, пішла, гей. Іди, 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 там дід тобі смакоти наложив, а ти гу- Вона, вона пішла, пішла, красуня, пішла. Давай, давай, куди ти? Іди, іди, от моя умниця. Пішла. Оце наша умниця дає нам смаколики. <laughs> Хвостик трошки замазаний, ну, вона отож лягає в рештак і хвостом.
Іди, всі кабаки з'їв.
Я її прикриваю.
А в неї є усе, бачу над головою.
Да, я її прикриваю цим е, сіном, щоб вона не ложила.
Антицилін.
О, надибала, да? А, оце дід тебе любе. Смакоти тобі надавав. А бабушка нарізала, Лена. <laughs> Отаке в нас устройство, друзі, над холкою. Хто не бачив, нові підписчики. Це робиться для того, щоб вона не йшла вперед і
Щоб жопка чиста була.
щоб чиста була шкурочка в неї, її шубка, щоб вона під себе не ходила і не лягала потім. А так вона завжди чистесенька. Так що це також я піддивилась в інтернеті. Думаєте, от бачите, яка хороша штука інтернет.
Да, ласунька? Воно їй не заважає жити геть. Просто вона вперед, ось за що цього вона не може вигинати.
Вигинати, як какає.
Ні, вона трошки туди достає.
Здає назад тоді.
Ну, а як то оправляється, то, то в рештак.
А їсти достає.
В общем, в общем, отак все. Поварили тут. Так, друзі, зараз будемо робити велику роботу. Оце чоловік мене заставляє смоктати. Бензин, не подумайте щось погане.
Хороше.
Хороше.
Щоб запас для генератора був.
Да. Представляєте, він не може оце переносити ніякий запах, він в нього рвота починається. А я должна смоктати. Ну, отакі діла в нас, понімаєте?
Та мели, мели.
Що, а чого?
Все, фати виключай.
<laughs> Все, наточили бензину.
Фати ти.
Друзі, <laughs> я в путі в дорозі, я вам нічого не казала зарані, держала інтригу. Діти мене везуть на променад. Ні, ми разом їдемо, бо сьогодні мої свашечки дорогенькі, день народження. Так що такі справи. Кругом, звісно, все не дуже гарна природа, ну нічого. Все, нема сонечка. А у вас було сьогодні сонечко? І в нас не було. Так що такі справи.
Бабушка, вообще-то зимой не должно быть солнышко.
Що? Угу. Всім привіт! Привіт, такі мої красунечки. Мої красуні.
Їдемо додому, веземо вашого блогера п'яного в багажнику. Напився ваш блогер. Да, блогер?
Де там мене не видно?
А, не, не видно.
Не видно. Ой, ой, гуси, гуси.
Бачите?
Ти скажи, що і правда люди подумають.
Да, що ж, правда.
Друзі, сьогодні діти їхали мене забирати до сватів на день народження, до свахи. І е, заїхали на оптову базу. І закуп... я попросила їх купити нам рибу, бо вони собі скуплялися, та й закупилися і нам. Купила отакого лососєвого фаршу. А ну напишіть, чи купуєте ви такий лососєвий фарш? Ми його не часто, але беремо, давно вже купуємо. Я роблю з нього котлети рибні. Значить, фарш лососєвий стоїть п'ятдесят дев'ять гривень одна оця, тут пол кілограма в, одной, в одному батончику. Непоганий, знаєте, таке. На лучше немає в нас грошей на настоящу рибу, то хоч таке поїмо. Купили Значить, салаки ми взяли два килограмма. Салака свежеморожена по сімдесят вісім гривен. Хороша така вся крупна, вся одна в одну. Вадим дуже любить, в мене шпроти йому зроблю. Він, йому дуже сподобалося. Так що буду робити. І купили шість рибин хеку. Хек тут на базі у нас два кілограма сто сорок грам по сто шістдесят п'ять гривень. Ну, хороший такий хек, гарний. Цей раз такий заказала. Будемо готувати їсти. Гри-, на рибки будемо трошки після свят. І ще взяла, друзі, я селедка чотириста плюс Ісландія. По сто сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, десять кілограм взяла свіжомороженої. Зроблю консерва, щоб була в запасі. В общем, от такі справи, друзі. Така ось красота. Чого ми беремо там на базі, а не в маркетах? То, що там на базі завжди все свіжайша риба, і з неї прекрасна консерва виходить, бо в магазині купиш, воно все таке не дуже ахті. Друзі, доброго-придоброго вечора. Ну, ось і закінчується цей день. Дуже він був сьогодні насищений. Дуже багато <laughs> побачила я своїх рідних. Приїздили до нас діти. Я вам не казала зарані, бо боялася щось наврочити, щоб, щоб все було добре. Сьогодні свахі моїй дорогенькій день народження. Їй вчора було, але вона пізно народилася і завжди вона від, ну, відмічає його двадцять третього грудня. Ось. І вони, значить, так як Вадим не міг поїхати, вони сказали, що вони заїдуть, ну так ми вирішили, що вони заберуть мене і ми поїдемо разом з дітьми, з онучками до сватів. Ось. Вони їхали до нас через Олександрію. Я вже там вам <laughs> покажу, що вони купили. Вони заїжджали на оптову базу, там, де свіжа, присвіжа риба продається, морожена. От. І вони купили і нам, і собі закупилися. От. Дуже хороша там продукція, дуже все свіже. І я знову хочу зробити консерву з риби. В нас ще повно стоїть консерви. Ну, Вадим каже, коль діти їдуть, бо ми не можемо зараз, я ж на велику не можу, бо холодно вже їздити. От, я то, у мене є можливість замовити в центрі там до знайомої, а потім поїхати забрати, бо вони розвозять товар з тої бази. От, ну, але холодно, поїхати нема як, і ну, серед тижня забрати. І, в общем, діти нам привезли. Е, от такі справи.
Е, значить, хорошо ми відмітили день народження, набалакалися. Ну, время завжди не вистачає. Хочеться ще посидіти, але в нас були ще справи. Діти мене ще повинні були завести у, ну, додому. Ну, в общем, отакі справи в нас. Все добре. Е, сваха наготовила, все таке смачне, і торти були дуже смачні. От, все е, і м'ясне, ну багато чого. Молодець. І дуже у моєї свахи коронний салат. От скільки я не робила цей салат, у мене він такий не виходить. От і Люда каже, і я робила такий салат. Ну от у свахи він найдобріший. В общем, там салат іде м'ясо, е, морква, цибуля маринована і все заправлено майонезом. Вроді би, ну, як би сказати, з простих інгредієнтів, але от у неї він якийсь особливий, друзі. <laughs> Так що такі справи. Ну, добре, завтра ми будемо займатися рибою, завтра будемо варити в автоклаві. Ще Люда привезла сухе молоко, ми замовля... вона замовляла. От привезла, так що будемо варити ми згущене молоко в автоклаві. Не знаю коли, поки що. Ну, в общем, будемо варити і буде в продажі таке молоко у мене. Так що в слідуючий раз, хто буде замовляти посилочки, то можете замовляти і згущене молоко. Воно таке буде густе, що його можна будь-куди, і в крем для тортів, і в горішки, хто пече горішки. Ну, в общем, і на хліб намазати, ну, в общем, дуже смачне. Бо я робила ото з жінки одній, і мені сподобалося. Вона приїхала в мене забирати, та ми, вона каже, відкривай баночку, покуштуємо, і ти, каже, будеш знати, яке воно. Та ми відкрили з нею, покуштували. Ну, в общем, такі справи, друзі. Ой. Зараз буду лягати відпочивати, бо сьогодні я і не відпочивала, в мене так болить оця права нога. Зараз я її розітру, намажу та й буду лягати відпочивати. Може ж таки вона вщухне, перестане в мене боліти. От. Ну, а так все, я дуже задоволена, що я побачила дітей, що я побачила онучат, надавала їм сиру, наконець-то я їм віддала тот сир, що робила з родзинками. Ну, вже е, вони будуть, вони приїхали додому пізно, бо в них там були ще справи. І Люда каже, мам, ми не куштували, ми так наїлися, каже, ну, на, у свахи. Каже, вже будемо куштувати завтра і тоді, бо мені ж кортить узнати, чи добрий він, чи ні, понімаєте, чи робить мені такий сир на продаж солодкий, чи ні. Ну, в общем, завтра вони скажуть, і мені ж цікаво. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, добре.
Дивіться відео, не знаю, так ото щось спонтанно наснімали, там трошки почудили, от, трошки скину вам фотографії нашої компанії. Ну, не всі там на фотографіях, бо зять мій не любить фотографуватися. От. Так що такі справи. <laughs> От, добре, на добраніч вам усім, всього самого найкращого бажаю. І хай Господь вас всіх береже, і вас, і нас, і здоров'я бажаю, і до побачення. Завтра зустрінемося. Пока-пока, мої хороші. Всіх обнімаю і всім посилаю воздушний поцілунчик. Так, а хто замовляв в мене посилочки, то завтра Люда відправить новою поштою. Так що швидко вони до вас прибудуть. <laughs> Ну, а і думайте, хто там що ще хоче. Може, замовляйте. Будемо висилати. Тільки якщо з Нової Праги отсюда, я можу висилати тільки Укрпоштою. Це як діти до нас уже приїжджають, то Люда тоді забирає та там відправляє з Знам'янки новою поштою. Кругом приймають, кругом. Я ось дивлюся і в Одесі з сьомого кілометра. Ой, з сьомого кажу. З цього, з привозу відправляють і молочку, і рибу, і ковбаси, і все приймають новою поштою. А в нас якась Нова Прага, як не знаю, заколдована. Тут нічого не приймають, ніякі продукти домашні, я маю в виду. Тільки магазинні з етикетками. Ну, що ми будемо в магазині висилати, як магазинні є у всіх магазинах купити. Так же, друзі? Ой, комедія. Комедія. Ну, добре, пока. Бо опять забалакалась. До завтра.